Друзі, усіх вітаю. Так, дивіться, в мене тут рукавиці, <laughs> самий основний атрибут. І дуже багато маю планів на сьогодні. Надіюсь, що все встигну зробити. Коротше, мені треба закінчити начате, повикопувати всі тюльпани, які залишились. Ось тут їх ще трошки є. Десь приблизно кущиків 7. Так, і на їхнє місце в мене вже є, що посадити. Ось дивіться, тут воно все разом. Тут багато різних однорічних квітів. Я його зараз все розкладу, розпланую, куди що я маю садити, і вже тоді покажу, що тут є. Скажу назви, які, ну, тут вже зрозуміло з деяких квітів. Ось зараз для початку повикопую тюльпанчики, познаходжу риночки. От, і тоді вже буду від того відштовхуватись. Треба розпланувати точно, куди, що і як. Вони там різні за ростом, виходить. Ось, і, до речі, оцей лев'ячий зів прийнявся, наче. Нічого йому немає. І бачу, в мене тут насіялась вербена. Тут минулого року росла вербена, ось вона насіялась. Це точно її листочки, це 100%. Нехай поки росте, я не буду її чіпати. От. Тут на цьому місці буде щось садитися пізніше. Вон мої ті тюльпанчики стоять. Зараз ще наступні туди підуть. Це яка красунечка розквітла, лілія. Так, значить, тут один, виходить, тюльпан. Два, три, чотири, п'ять, шість. І якийсь один буде сім. Так, потім це з тюльпанами повисаджувати квіти потрібно. Хочу сьогодні з помідорами розібратись, попідв'язувати. Попідв'язувати, і ось, дивіться, її, дивіться, вона вже така повністю крива. Не крива, а похилилася. Що, Денис? А. Так, попідв'язувати помідорки потрібно. І ось дивіться, які пасинки вже треба її повністю почистити. Розібратися з ними, коротше, привести їх в порядок.
Ось ця взагалі, вона вже скривилась, прямо стебель вже скривлений. Надовго так лежала на одній. Ось так, треба попідв'язувати. Це низькорослі, виходить. Денис, помити треба полуничку. І високорослі, теж треба їх вже. Це вони вже такі гарні повимахували. Пасинки пообривати також, не запускати, бо потім буде важко з ними розібратися. Так, і що в мене ще в планах? А, хотіла показати матіолу, як розквітла. А, чекайте, це вона... Тут погано видно, вона на вечір більше проявляється така. Тут взагалі не видно, одна-дві квіточки. Ось вона, бачите, починає помаленьку зацвітати. Так що буде красиво. Так, ті квіти в мене підуть в квітничок. І тут в мене ще є одні. То в мене підуть в горщики. Це, виходить, петунії і алісум. Це в горщики окремо підуть повисаджувати, пообстригати так само їх потрібно. Ось. Так, тут висихають ці диванчики, столик, тут фарби не вистачило, треба дофарбувати. І тут я буду створювати красу ось в цьому куточку. Так ось познаходила такі ємності, думаю, мені вистачить. Взяла заступ, зараз буду викопувати. І обнаружила, що хтось поїв мої чорнобривці. Ні, ну це вже зовсім. Дивіться. Вони ж не смачні, навіть щоб їх їсти, ці чорнобривці. Хто їх їсть? Повністю ось рядочок. Одні ці штурпочки позалишались. Катастрофа якась. Я вже не знаю, як боротися з цим всім. І саме основне, з ким. Якби знати, хто його їсть. Слимаки, напевно ж. А кажуть, треба чорнобривці садити між капустою, щоб до капусти нічого не чіплялось. Тут вже чорнобривці самі з'їдаються. Про що можна говорити? Капуста ще поки нічого не їсть. А ось вже починається білокрилка. Ой, бо.
Так, місія виконана. Всі тюльпани я повикопувала, я їх вже віднесла сюди, в цей сарайчик віднесла. Там в мене ще гіацинти стоять. Такі, до речі, дуже красиві рожеві. Все, нехай вони тут листячко сохне. Так, все, тюльпанчики вже всі викопані, ну, окрім цих, я вже казала. Тут вже скрізь ось так гарненько. Нічого лишнього немає. Ось так. Ось такі маленькі цибульки, які позалишались, одну я перерізала. Я вже з ними нічого не буду робити. Вона поки виросте, то 10 років пройде. Я їх просто викину і все. <clears throat> Ось, а гарні цибулі перемістила в горщики. Ось бачите, скільки їх є. Дріб'язок такий. Так, і зараз я розпланую, де куди я буду садити ті квіти однорічні, і будемо творити красу. Зараз я розкладу, покажу, які є, як вони називаються. Ось. І тоді вже буду розсаджувати їх. Так, показую, що тут у мене є. Я трошки розсортувала його. Так, значить, це вербена, вже по квіточці зрозуміло. Так, далі це жоржина однорічна. Це одне, постав туди. Це однорічна жоржина. Це також жоржина, просто трошки друга розсада. Далі астра.
Ось тут астра і тут. Ну, вони однакові, просто за розміром трошки інакші в різних покупців, продавців точніше. Так, далі сальвія. Вона приблизно росте сантиметрів 40-50. Далі агератум блакитний. Такий гарно з чорнобривцями буде поєднати, напевно, що. Так, і ось гацанія. Вони всі приблизно ростуть ну, від 40 до 60 сантиметрів висоту. Тепер їх треба буде розподілити зараз по квітничку і висадити. А, і ось майори ще забула сказати, майори. Майори щось трошки прихворіли, бо вони з вчорашнього дня стоять. Ну, я думаю, що відживуть. Я їх покупаю, гарно полию. І буде така краса. Ось це таке цікаве. Колокольчики, як квіти, як ці дзвіночки. Не дзвіночки навіть, а така повна квіточка. Оце, напевно, жоржини, це буде щось неймовірне. Вже навіть квіточка є, ну трошечки вони поламались, ну нічого страшного, вони тоді ось новенькі будуть. Так що ось так. Хотіла показати ще ось цю клумбочку. Тут вже починає петунія гарно розростатися. І алісум. Діні, забери цю машинку. Бачите, як гарно. Я не знаю, мені подобається. Білий з червоним кольором дуже красиво виглядає. Я ще буду доповнювати. Я там показувала вже, що я придбала також червоні петунії. Я хочу в риночки висадити по одній. Можливо, із алісумом, але тут, здається, рожевий. Мені казали, що білий, але тут якийсь він як рожевий, наче. Тільки один білий. І ось дві петунії. І в риночки окремо висадити її теж десь тут в цьому районі поставити. Так, тут робочий процес, трошки хаосу. О, я поки розібралась з квітами, то це вже пройшло десь півдня, як не більше. Зараз покажу трошки, що я тут зробила. Половину зробила з того, що мала, до помідор навіть в мене руки не дійшли. Вже завтра буду ними займатися. Ось почну.
З цих гейхерок, дивіться, я їх розмістила майже всі разом. Біля цієї хризантеми вони тут краще виглядають, а то вони розкидані по квітнику, їх не видно. А тут вони по центру. Їх зі всіх сторін буде видно. Так, це я пересадила ці гейхерки. Так, далі що по квітам? Ось тут жоржини. Я ось так садила їх в такий кружочок, щоб букетом гарно, там не по одному, не рядочком, а щоб букетом гарно вони цвіли. Потім саліція. Це сацілія, як правильно. Я вже забулася, як правильно. Потім тут галіція і вербена. Ось, бачите, через один. <clears throat> Через один. Так. Тут жоржини і астри. Тут лілія відцвіте і також буде по кругу. Тут майори, вони будуть високі за хризантемою, там їм якраз місце, але я не знаю, чи вони виживуть, бо вони якісь самі-самі такі бідолашні. Ну, я думаю, що виживуть. Я їх ще зараз гарно ввечері полию. Ну, тут взагалі мені ось ця композиція подобається, не знаю. Тюльпани звідси всі прибрала. Так, далі. Тут астри і тут астри. Чи жоржини, я вже не пам'ятаю. Вони якось листя схоже, щось тут і тут такий. Так, тут також галіція з вербеною. Я їх так перемішала, разом вони будуть. Потім я пересадила туди одну гейхеру зелену, звідти прибрала вже ті нарцизи. Получається, тут нічого не буде, бо тут ці хризантемки розростуться через місяць-два, і тут буде забито, получається. Так, і тут я посадила агератум. <clears throat> Так як я хотіла з чорнобривцями, якщо вони виживуть, бо якась зараза їх їсть. Я не знаю, що з ними робити. Якщо вже чорнобривці з'їдає якийсь шкідник, то що їм? Не знаю. Ну, ці наче нічого. Ладно, не відходжу від теми. Тут де агератум разом чорнобривці жовті, агератум блакитний, буде дуже красиво. І тут агератум. По-перше, чорнобривці тут є, і тут ще я два досадила. Отак воно буде все. Блакитне жовтим. Гарно. Ось так. І все, на сьогодні мене вже не вистачило більше. Висадила, зате мені вже подобається.
А, ще покажу. Ось тут алісум посадила. Алісум тюльпани перецвітуть, потім воно все, виходить, розплететься, буде гарно. Там петунія я засаджу і тут нехай оце все листячко засохне. От, і там ще галіцію посадила. Ось така краса. Тут троянди зацвітуть, хоста, потім тут далі також хризантеми. Хочу посіяти тут укропчик, редиску і салатики. Так заплела чесничок, щоб він не заважав. Вже стрілки я позривала, то вже, в принципі, стопір'я воно там і так. Ну, в смислі, ця чесничина наросте так. Так буде зручніше, бо воно вже порозпадалось, майже позасихало. Ну, як не позасихало, але таке вже. Ось нам включили воду, бо виключають періодично то світло, то воду. Це включили воду, трошечки хочу пошпувати квіти ці нові. Там вони трошечки полягали. Трошки. На завтра дощик передають, то я думаю, воно все промокне хорошо. Ця гацанія геть полягала, вербена наче нічого. І ці агератуми нічого вроді. Тільки один щось бачу там підвтомлений трошки. Гарна трояндочка ось ця. Я то води туди хорошо налила так. Не жалкувала. Але може ще по листі воно буде надійніше. Соня. Полуниця почала повністю пропадати. Не знаю, що з нею таке. Повністю засохла ягода. Боже, брудні руки. І що з нею робити, я не знаю. Ось ці кущики нормальні, а там повністю пропадають.
Такі вони, ці майори, не знаю, чи виживуть, чи не виживуть. Ці наче нормально, астри і жоржини. Тут теж наче нічого. Так, мусять вижити, не знаю.